Пристрої автоматичного зливу конденсату. Здається, дрібниця, а насправді це одна з ключових деталей для довговічної роботи всієї пневмосистеми. Промисловий фільтр затримує вологу, але якщо її вчасно не злити, фільтроелемент намокає, волога потрапляє в пневмоінструмент, і система починає працювати з перебоями. Щоб цього уникнути, ставимо автоматичний конденсатовідвідник. Серія S A Z D P S – це надійні поплавочні модулі, які самостійно, без втручання оператора, зливають конденсат з чаші фільтра або фільтр-регулятора. Розмір двадцять для компактних моделей або шістдесят сорок для більших систем. Конденсатовідвідник повинен бути встановлений строго вертикально, бо будь-який нахил може порушити роботу поплавка. Особливо рекомендуємо встановлювати автоматичні зливи в системах, які працюють постійно, наприклад, компресори, що не зупиняються цілодобово. Отже, це просте рішення і велика економія на ремонтах і простоях.